У тирі ліцею номер десять стартував відкритий чемпіонат міста з кульової стрільби. Першими участь у змаганнях взяли учні шкіл, ліцеїв, гімназій, студенти коледжів та закладів профтехосвіти. Загалом понад двадцять команд. Десятикласник ліцею номер два Нікіта Кубов займається кульовою стрільбою вже п'ять років. Каже, можливо, в майбутньому обере професію військового, тож ці навички йому знадобляться.
Подобається військова справа, мій тато військовий. Ну, майже все життя військове таке діло. Спокійність, щоб дало влучити. Ну і плавний спуск, це саме головне. Хочу зайняти перше місце для себе особисто і для команди.
А ось першокурсниця вищого професійного ліцею номер одинадцять Анастасія Душкевич цим видом спорту почала займатися з вересня минулого року. Для неї це перша участь у змаганнях.
Готувалися в нас в училищі. Вчителі допомагали. В навчальному закладі проходять уроки захисту України. В нас є тир в нашому підвальному приміщенні. Не знаю, є переживання, але надіюся на краще.
Вперше на чемпіонаті й учень ліцею номер п'ять Богдан Дзюба. Займається кульовою стрільбою лише півроку.
В принципі, подобається, все добре, нормальний, думаю, що виб'ю нормальний результат.
Учасники змагалися в найпростішій вправі. Стріляли з відстані у п'ять метрів з пневматичної гвинтівки сидячи.
Всі змагання з кульової стрільби для початківців, для вже професіоналів, вони передбачають приведення зброї до нормального бою. Для цього призначаються пробні постріли. Сьогодні їх буде три пробних для кожного стрільця і п'ять залікових, по яким буде і оцінюватися його влучність і подальше нагородження під час перемоги.
Триватиме турнір впродовж трьох днів.
Нагородження в перший день відбувається для навчальних закладів, ліцеїв, школ і так далі. Це в особистій першості три дівчини і три юнака. І командний, в командному заліку кращий навчальний заклад, перше місце, друге і третє, тобто призер. Решта будемо дякувати за прийняття участі. Для цієї категорії сьогодні змагання завершуються. Обов'язково будуть медалі та грамоти переможцям. І для освітніх закладів сьогодні цей чемпіонат завершується. Далі три дні будуть проводити змагання вже для досвідчених стрільців, які є нашими спортсменами дитячо-юнацьких шкіл та інших спортивних закладів, які професійно займаються, мають вже досягнення великі.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.